Народила і спалила. На Прикарпатті породілля кинула у багаття власне дитя. Свою третю вагітність Оксана ретельно приховувала навіть від батьків. У 30-річної жінки уже двоє дітей, усі позашлюбні.
Вона всім відпирала, що вона не вагітна.
До гінеколога жінка так і не звернулась. Односельці побачили Оксану уже без живота і без дитини. Сільський голова першим забив на сполох і звернувся у поліцію. Правоохоронцям породілля розповіла, стався викидень.
На даний час призначено ряд судово-медичних експертиз, які вже встановлюють і вік дитини, чи це був викидень. Одна з версій, що дитина була доношеною.
Правоохоронці припускають, жінка народила здорове немовля. Після пологів вона понесла дитя до ріки, там розвела вогонь і кинула малюка у вогнище.
Посередині згарища було таке підвищення. Спочатку побачили були кисть руки, потім гомілкова кістка.
Оксану журналісти застали вдома. Після допиту та медогляду її відпустили.
Я не буду давати ніяке інтерв'ю. Все. Я не буду давати.
Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Все, будь ласка, я в стресі, відстаньте від мене.
Мешкає Оксана з дітьми. Родичі переконують, як дочка народжувала, не чули і не бачили.
Це не чула. Якби я була чула, було б може інакше.
Сусіди шоковані, у скоєне породілею дітовбивство вірять та говорити бояться. Оксана начебто дуже агресивна.
А я ще бою зачіпати, щоб пішла хата до рань.
А нам
Мені того треба. А я нині в роках, мене лише два старих у тій хаті, нема нікого.
Зараз та камера буде он там. Я тобі сказала.
В неї є періоди, коли вона може пропасти на 3 дня, на 5 днів, десь загуляти. Вона за дітьми дивиться, діти доглянуті, діти ситі.
Рештки спаленого немовляти правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Мають з'ясувати, чи народилося дитя живим. Проти породіллі розпочали кримінальне провадження. Якщо дітовбивство доведуть, їй загрожує в'язниця.
На Прикарпатті завершується місячник добровільної здачі зброї, який тривав від початку липня. Видавши поліції зброю, а також боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, що зберігалися незаконно, їх власники уникнули кримінальної чи адміністративної відповідальності. Понад те, окремі за бажанням мають можливість отримати після відповідної процедури перевірки право на законне володіння ними.
У липні здано 135 одиниць мисливської гладкоствольної та нарізної зброї, а також холодної зброї. З них 116 одиниць здано мисливської гладкоствольної зброї, 4 одиниці здано мисливської нарізної зброї та 14 одиниць холодної зброї.
А також здано 23 спецзасоби це газової зброї та травматичної зброї. За цей час здано боєприпасів різного калібру, це у кількості 9879 одиниць. Щодо 25 одиниць мисливської гладкоствольної та нарізної холодної зброї вирішується питання щодо реєстрації цієї зброї у особисте користування громадян.
Водночас поліцейські нагадують власникам заборонених речей, які ще дотепер не скористалися можливістю позбутися їх у законному порядку, що відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Упродовж минулого тижня на Івано-Франківщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинули дві людини та майже півтора десятка отримали травми різної тяжкості. Обидві аварії зі смертельним наслідком пов'язані із зіткненням транспортних засобів. Зокрема, в результаті такої автопригоди на Рожнятівщині 26 липня смертельні тілесні ушкодження отримав 30-річний івано-франківець, який виїхав автомобілем Volkswagen Transporter T4 на смугу зустрічного руху, де й сталося зіткнення з автомобілем Fiat Linea під керуванням 33-річного іноземця. Він, а також 40-річна пасажирка, його співвітчизниця, отримали тяжкі тілесні ушкодження. А напередодні, 25 липня, на Коломийщині внаслідок зіткнення машин травм, несумісних з життям, зазнав 24-річний водій автомобіля Volkswagen Passat.
25.07.2016 року близько 6 години 15 хвилин на лінію 102 від станції швидкої медичної допомоги поступило повідомлення про те, що між селами села Замулинці та села Самаківці Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Стрий-Чернівці-Мамалига, не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем Mercedes-Benz. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Volkswagen Passat від отриманих травм помер на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Крім того, цього ж дня в Коломиї трапилося ще одне зіткнення автомобілів, у якому постраждав один з водіїв. 54-річний місцевий житель, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen Caddy, не зумів розминутися з автомобілем Volkswagen Golf 2, який рухався у попутньому напрямку. У результаті аварії водій «Гольфа», 27-річний мешканець району, отримав закриту черепно-мозкову травму. Працівники поліції з'ясовують причини та обставини кожної ДТП з потерпілими. Водночас правоохоронці закликають водіїв транспортних засобів та усіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватися правил дорожньої безпеки, адже їх порушення може спокутуватися занадто дорогою ціною.
Кожні 2 Людини в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
В Україні вступив в силу новий закон про посилення міри відповідальності стосовно тих водіїв, які сідають за кермо у нетверезому стані. Якщо попередньо штраф за керування автотранспортом на підпитку сягав від 3,5 тисячі гривень, то зараз ця сума збільшилась майже втричі.
З 27 липня в Україні вступив у законну силу новий закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Таке рішення, звичайно, зумовлено низькою дисципліною водіїв, які не усвідомлюють наслідків їзди і наражають на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху. За минулий рік на дорогах Івано-Франківщини внаслідок вчинення дорожньо-транспортних пригод нетверезими водіями загинуло 18 осіб, а 92 людини травмовано. А за 6 місяців цього року загиблих уже 15, а 76 покалічених. Що стосується змін, то, зокрема, відповідно до статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частиною першою передбачено, що особи, які вперше керували автотранспортом у нетверезому стані або відмовилися від проходження медичного огляду, сплачують штраф 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. За повторне протягом року вчинення вказаного правопорушення штраф становить уже 20 тисяч 400 гривень з позбавленням права керування на 3 роки з оплатним або безоплатним вилученням транспортного засобу. У частині 3 цієї статті зазначено, що особа, яка двічі протягом року піддавалася адміністративному стягненню, сплачує 40 тисяч 800 гривень штрафу і позбавляється права керування на 10 років. У частині 4 йдеться про те, що за вживання водієм алкоголю, наркотиків чи лікарських препаратів після вчинення ним ДТП або після виявлення нетверезого водія поліцейським у проміжку часу до проведення медичного огляду тягне за собою накладення штрафу в розмірі 20 тисяч 400 гривень або арешт на 15 діб із забороною права керуванням автотранспорту на 3 роки.
Нагадаємо, що рішення по цій статті приймають суди за місцем проживання водія-порушника.
Правоохоронці вкотре повторюють, про безпеку житла варто потурбуватися заздалегідь. Аби ваш дім був справжньою фортецею, потрібно засвоїти декілька простих та важливих правил. Пам'ятайте, перш ніж проникнути до оселі, злодії часто проводять своєрідну розвідку, аби переконатися, що у квартирі нікого немає. Тому будьте пильними і не розповідайте про свої статки незнайомцям. Не залишайте ключ від квартири під килимком чи у іншому доступному місці. Обов'язково встановіть надійні двері та замки, багаторівневу систему охорони житла.
У квартирі можна встановити звукові сповіщувачі, які реагуватимуть на відкриття дверей, руху, розбиття скла чи такі, що реагуватимуть на світло і звук. А також рекомендується встановити ґрати на вікнах, особливо якщо живете на першому чи другому поверхах. Зазвичай злочинці звертають увагу навіть на малозначимі на перший погляд деталі. Тож, якщо вас не буде вдома тривалий період, попередьте про це сусідів та попросіть наглядати за квартирою. Невеличкі хитрощі допоможуть ввести в оману злодіїв. Не залишайте відкритими квартирки, вікна, балконні двері, особливо якщо ви мешкаєте на першому поверсі або ж у квартирах біля пожежних драбин чи прибудов. Подбайте про те, аби сходи та майданчик біля вхідних дверей вашого житла були освітлені. Не повідомляйте незнайомцям детальну інформацію про себе, місце перебування та період відсутності. Якщо ви таки виявили сліди крадіжки у своїй квартирі, нічого не торкайтеся, а одразу телефонуйте до поліції.
Поліцейські здійснюють відповідно оперативно-профілактичні заходи, які спрямовані на недопущення крадіжок з помешкань громадян. Саме тому ми звертаємось до населення, щоб люди подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею за час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте на 102 і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішності чи одягу невідомого.